Тук-тук, хто там? Ніхто. Toxoplasma gondii – підступна кицькина штука. Уяви собі паразита, якому треба, щоб тебе з'їли. Токсоплазма – малесенька тварюка, яка живе у м'язах, мозку, навіть у любові до котів. Основна ціль – потрапити в організм кішки, там вона розмножується, а все інше – план до доставки. Через залишені котячі какульки потрапляє в організм миша. Милота. І вже в мишачому мозку глист сідає за руля, міняє полярності місцями, вирубає тікати від кішки, вмикає «О, мала, го познайомимось». А у відповідь хрум-хрум-хрум. Киця щаслива, киця сита. А паразит ще щасливіший. Привіт, нова простора хата. А тепер увага, воно живе і в людях. За деякими даними, одна третя населення заражені. Це не просто сидить собі тихо, це хакер. Поводиться чемно, але знижує тривожність і страх, підкидає дикий ризик у твою дупу, змінює сексуальну поведінку, а дехто каже, що шизофренія ближче.
Наступна інформація являється бредовою вигадкою автора, мозок якого вражений після прослуховування касети Поплавського ще в дуже ранньому дитинстві.
А що, якщо токсоплазма підкачається, мутує, навчиться краще читати твій мозок? А може вже читає? І ти такий прокидаєшся зранку, я хочу купити мотоцикл. Із завтрашнього дня я на сюрника не вдягаю. А ще заведу кота.